Я навіть не знаю.
О, прошу дуже, проси пароль свій. Щоб я змінив там, проси пароль. А я не знаю пароль.
Від лаваша ніколи не відмовлюсь теж.
Тоже не знаю.
Та я нічим, нічим тобі не допоможе, Моні.
Лаваш це любов.
Нічим вообще.
Дієтичний, яйце, тунець і помідор.
Так, дієтичний. Так що можна.
Галя, який в неї пароль? Я не знаю, як ти так зробила.
Ні, його не
Я не знаю.
Та
було ніколи.
Як не було там?
то знає Аня, вона тут мала забити.
Там хтось зареєстрував.
Та як не було, як я купляла і зробили все.
Нема.
Аня поміняла.
Я не знаю.
Я ви допомігти з радістю, а там вона вже дзвонила
Дзвони мамі.
А я?
раз. Моніка не мож... Аня не могла знайти.
А якийсь лаваш дуже такий дієтичний.
Ну.
Дивись прикол.
Оу.
Але дуже смачний.
То ясно, то я роблю.
Ну.
Я піднімаю тільки три.
Шеф-повар.
Ніхера собі.
Борщ не хочеш, Галя?
Ну я не можу.
Борщ?
Я зварив борщ, так.
Червоний?
Угу.
Ні, зелений.
Ні. А я принесла зелений.
Ну, а в нас червоний.
І що там такого двіжуха?
<laughs> Я не можу я.
Смакота. Та бери їж то, що я принесла.
Як та є двіжуха?
А що то у вас таке?
Як там твої пацани?
Кабачок.
То...
М.
Що?
Може.
Ну, друзі, типа.
Як уже? Ти вже послала
Ти така вся джинсова, йо-моє.
Джинсовка?
Якісь такі.
Галя мені тобі шмотки сьогодні ніякі не купляла? Та я її трохи підшукати не можу.
Моніка, ти знаєш, що Максим тепер сам їсти готує?
Боже, як смачно.
Максим сам їсти готує.
Сергія.
Не просто підлаштовуєш, ти теж починаєш готувати.
Ти теж не?
Що? Що ти мені?
Все.
Ніфіга собі, а можна сьогодні нам щось організувати смачне?
М. Сьогодні маєте, завтра нехай організовує.
Я типу помиї не буду їсти, ніфіга собі, як сам якимось на двір винесла.
Ну, сьорбати будеш. Ну.
Що то взагалі за прикол такий в банду, що якось на...
А в чому ти мала принести?
Та нафіг ти?